Установка Starlink. Всі ці роз'єми дуже ніжні, не передбачені для військової тематики. Суто для громадського сектора зробилось. Тому доводиться їх замотувати підручними засобами перед транспортуванням. Установка займає п'ять хвилин, а от скільки часу він в бойових умовах буде розгортатися, шукати свої супутники, поки надасть інтернет, це дуже по-різному. Це від п'яти хвилин і до декількох годин, в залежності від умов подавлення ребом противника, часом нашого ребу, погодних умов і ще багато інших факторів. Тут, в принципі, так, така територія, що це може зайняти досить певний час. От, пішов крутитися. Поставили десь
Е, вчора,
Зв'язківці куди поставили? Наверх?
наверх там вони.
вчора відвалився опять Starlink. Е, я, я підключився до нього, дивлюся, а він опять з джі пі ес.
Він не заряджений.
Відключив джі пі ес, пройшло пару хвилин, і він знову під'єднався. Тобто, типу, я так розумію, він як знаходить джі пі ес, то він зразу вмирає.
Ні, він намагається знайти джі пі ес, а джі пі ес тут може бути недійсний. Пише, Starlink знайшов супутник. Один чи що, і намагається приєднатися до мережі.
Історія мого зв'язківця. Спочатку він був турщиком в взводі В В П. Потім він став піхотінцем. Під Кремінною був в обороні стояв, то есть обороняв нашу країну, штурмовиком був. Потім став вже нештатним зв'язківцем. Працював з раціями, старлінками, налаштовував, то есть програмне забезпечення, ну тому подібне. Потім він захотів політати на пташках і став ще й БПЛАшником. Тобто це самий універсальний військовослужбовець, який в мене є. Все вміє робити. Універсальний солдат.
Від бруду і води і вологи, тому що вони дуже ніжні, не передбачені для військового сектору, в
Ладно, другі історії розказувати не буду, що там ще є.
Да, сину мій.
принципі.
Отак, тепер можна змотувати кабель. Яка рветься в руках, блін.
Вона перемерзла просто.
А на морозі то взагалі тріндець. А ні, він просто лопнувши. Просто лопнувши.
Позитив, я смог, да, зараз якраз вони починають рух. Я прийняв прийом.
Класний цей позивний позитив.
Давайте поки понесу на вулицю. Ні, цей кабель м, був відремонтований в Іванівському після обстрілів наших позицій фосфором. Там, там, там горить по дворі. Сусідній двір конкретно горить. Інтернет пропав, блядь. Starlink цілий, антенна. Хуй не знаю, десь нема зв'язку через кабель. Шукаю. Таку історію зі Старлінчиком робить фосфор. Ну що, попробуємо. Шабашний метод. Ну, а це не менше повезло ще нашим сусідам. Там вже перегоріло. І з другого боку теж ще горить. Все, шкіримося, пробуємо інтернет, як зробили. Він на місці зразу був розрізаний і змотаний. Працює по сьогоднішній день, як це не дивно.
Так. Так, ти різко з ГСРів, коротше, перекваліфіковуєшся в зв'язківці.
На вулиці зм-
Да?
Мій позивний Сірий, е, зв'язком займаюсь з Кремінної, тобто це десь осінь, зима минулого року. Та в різних <laughs> умовах, так само, як і піхотинцям, тобто тут раз на раз не попадає. Вже на цьому напрямку доводилось носити радіостанції вже з новою перепрошивкою хлопцям на передок безпосередньо на нуль. Часом прошивати на позиціях безпосередньо. Не люблю прошивати на ходу в бойових машинах з ноутбуком на колінах, коли це все скаче і не можеш попасти ні мишкою, ні тачпадом, але також доводиться. На сьогоднішній день працюємо ще з групою Б П Л А «Фокстрот», і там також навики зв'язківця не раз пригодились були. Не всі хлопці там можуть орієнтуватися технічно в деяких деталях, в яких доводилось мені вже стикатися по зв'язку. На сьогоднішній день зв'язок – це не тільки радіостанції, це в першу чергу той самий Starlink, тобто інтернет, і з ним бувають моменти, деталі перебитих кабелів, пошкоджених тарілок, непіднімання Не розгортання Starlink як такого з певних там технічних умов, і з цим доводиться працювати. Та нема тут, в принципі, нічого складного, якщо людина нормально розбирається, орієнтується в сучасних смартфонах, плюс трошки додаткового знання, щоб прошити ту радіостанцію, розгорнути Starlink. Тобто можу радити навіть хлопцям, які е, технічно трошки підковані, шукати собі частини, якщо вони планують мобілізуватися, і не боятися, що вони їх там уже зразу-зразу відправлять десь напередок, як прийнято в народі говорити, на м'ясо. Ну, немає такого в армії. Ну, є передові позиції, а є ще купа-купа роботи і технічної, і навіть тої самої документальної, на жаль, в Збройних силах і в інших структурах, яку треба робити. Суспільство нас сьогодні лишає в якійсь мірі воюйте, а ми не підемо, тому що ми ж не навчені, не привчені, ми не вміємо. Я теж зовсім не планував воювати, і мої побратими до дві тисячі двадцять другого року я допомагав своїм друзям військовим, особливо чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, чим міг. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я пішов в військкомат. Просто вже певні інстинкти набуваються, типу звуку чуєш, що воно летить до тебе чи не до тебе. Звісно, це вже тисячі, десятки тисяч хлопців і дівчат на собі відчули. Пропадають деякі моменти після перериву, перерви, там, відпустки і, чи інших моментів, якщо ти не ходиш на, на передові позиції, потім через місяць приходиш і тобі знову стра- страшні можуть бути більш страшніші ось ці звуки. А, День-два і все стає на своє місце. Треба, треба нас трошки міняти, бо важко психологічно. Тримає, тримає мене на сьогоднішній день. Це мій рідний брат, який також служить в цій самій бригаді і воює, і моя кохана дружина, мої рідні, яких потрібно захищати. І якщо ми звідси відійдемо, ну, швиденько-швиденько буде їм і Київ, і, як вони кажуть, тобто наш Київ, і вся решта України. Вони не зупиняться, як би там не було, які б там хто не вважав геополітичні процеси, договорняки і тому подібне. Є воно чи нема, це не нам розбиратися, нам робити свою роботу і тримати ворога, і бити ворога. Я не був в різних бригадах, але, звісно, спілкувався з хлопцями. Тут є і свої плюси, і мінуси. Мінус в тому, що ми не бачили від першого дня виходу з полігону ротації як такої взагалі. А є підрозділи, які до нас вже на цьому напрямку приходили, потім уходили на ротацію, знову приходили. Нам дуже хочеться нормального повноцінного відпочинку. З переваг, в принципі, адекватність командування, можливість достукатись часто і пояснити, що треба дійсно для виконання завдання, а не просто вперед-вперед.
Все, Starlink розвернувся на північ, вже буде діло, скоро буде інтернет.